Чого я не орю? Блін, читаю ці ваші коментарі, і я не знаю, чи ви можете мене зрозуміти, коли в мене від першого січня по... Настя, сьогодні яке число? дев'яте нуль дев'яте вісімдесят сім міліметрів опадів. Ось зараз на стеклі починає щось капати, і, можливо, ріпак, який два тижні вже лежить в землі, можливо, він проросте. Але я молю Бога, бо стоїть тільки один міліметр опадів на сьогодні, тридцять п'ять відсотків можливий, щоб він не пішов, тому що мені треба нормальний дощ, щоб в мене був ріпак. Але історія про інше, друзі. Не орю, тому що на півдні це не треба робити. Тому випалюється органіка ґрунту, оструктурюється ґрунт і куча всього. Ну люди по своїй природі настільки ліниві і не хочуть це поняти. Ну, працюють. Якщо у вас працює оранка, працюйте. В мене вона не працює. Я вже два роки орала, бо брала нові землі. Зараз пробую по-інше. Навіть глибокорозпушувача не буду е- впроваджувати. В себе впроваджую Living Soil Power, сила живого ґрунту, нова технологія від українського фермера, який, яка вже працює в Україні і показує просто дуже класні результати в умовах нестачі вологи, такої неадекватної спеки, жари, посухи. Коротше, в себе Living Soil Power впроваджую, вам показую і з цим ділюся. А ви що думаєте, пишіть про це в коментарях і що впроваджуєте в себе нове, також діліться. А може вам взагалі не треба, бо у вас класно все з опадами і з вашими врожаями. Тому діліться. Обняла всіх, припідняла, розказую, що роблю.